Всім привіт, мої друзі! І сьогодні я вирішив зробити рубрику питання-відповідь. Я буду відповідати на ваші питання. Ну, давайте почнемо. Так, ось наше перше запитання. В якому році ти народився? Я народився в дві тисячі тринадцятому році. Який твій е, е, улюблений мультфільм? Ну, в мене немає улюбленого мультфільму. Як ти став швидко популярним? Ну, я не став прям швидко популярним, но я просто е, е, дуже часто знімав відео майже кожен день, і люди почались, почали підписуватися. Е, в якому ти класі? Я у шостому класі. Кіндер чи Мілка? Е, ну, пускай буде Кіндер. Переходимо до наступного запитання. В якій ти школі? Е, ну, номер школи я, звичайно, не кажу. Е, ну, в звичайній українській школі. Який в тебе дім? М, Та звичайний. Скільки тобі років? Е, мені дванадцять років. В тебе є дівчина? Ні, дівчини в мене нема. Е, в тебе є брат чи сестра? Е, ні, в мене е, не брата, е, ні сестри нема. Е, е, коли ти народився? Я. А, ну, щось я трохи не зрозумів запитання. Ну, може, ти хотіла запитати, коли я народився. Я народився е, дві тисячі тринадцятого року, десятого жовтня. Е, в тебе є собака чи е, кіт? Е, ні, в мене є тільки папуга. Переходимо до наступного запитання. В тебе є тварина? Так, в мене є папуга. Який в тебе телефон? Е, в мене телефон Samsung. Е, с- е, правда, не пам'ятаю, якої саме, саме моделю. Ну, такий слабоватий. Е, які ти знаєш мови? Е, я знаю українську, російську та трохи англійську. Яка твоя улюблена страва? Е, моя улюблена страва, думаю, що ну, піца. Переходимо до наступного запитання. Е, як ти вирішив е, знімати відео? Е, ну, навіть сам не знаю, якщо чесно. Ну, е, просто я бачив е, дуже багато українських роблоксерів, і мені теж захотілося е, знімати Roblox українську. Як твої е, батьки думають о твоїх відео? Хорошо і плохо. Ну, якщо мої б е, батьки е, ет, погано ставились до моїх відео, то е, навряд ли я знімав би зараз відео, викладав би це на YouTube. Ну, звичайно, нормально.
Е, як ти придумав нікнейм Діма Р Б? М, ну, якщо чесно, я сам трохи не знаю, ну, в мене раніше, раніше канал називався Діма Б С, но я вирішив змінити названня на Діма Гриби, тому що я е, став знімати більше про Roblox, чим, чим е, там про Майнкрафт, Brawl Stars, тому що е, я взагалі хотів знімати Brawl Stars на своєму каналі, але якось так вийшло, що я став знімати е, Roblox українською. Е, ти будеш знімати відео про другі ігри? Е, про другі ігри, ну, е, я думаю, що не буду вже знімати про інші ігри, тому що, тому що якби я вже е, про Roblox якось знімаю, і про другі ігри мені, мені не цікаві. Е, ти будеш палити, палити лицо? Е, так, обличчя я буду палити. Я гадаю, що зовсім скоро я вже спалю обличчя, бо в мене така е, изначально була ідея спалити обличчя на десять к. Я от думаю, що зовсім скоро спалю обличчя. Там. І е, поки не знаю, в Телеграмі його спалити чи і в Ютубі. Е, ти будеш знімати в реальному, в реальному житті? В реальному житті, ну, не знаю. Е, можливо, і буду, а можливо, і ні. Ну, може, я е, колись би создав би такий Т Г канал, де там, не знаю, там какие-то моменти из жизни б записував, ну, якщо б вам це цікаво. Ну, не знаю. Переходимо до наступного питання. Е, що тебе робить по-справжньому щасливим? М, е, що мене робить по-справжньому щасливим? Ну, це коли ви ставите лайки, підписуєтесь на канал, тоді я дуже щаслив. Ти найчастіше думаєш перед сном? Е, та не про що. Який момент в житті ти ніколи не забудеш? Е, я не забуду, коли набрав першу тисячу підписників. Це реально було дуже круто. Чого ти е, е, найбільше боїшся втратити? Ну, е, канал, е, друзів, батьків. Е, я вам ніколи не розповідав, але в мене раніше був е, другий канал, другий, е, де там е, в мене було примерно десь тисячу підписників, і е, я просто на нього не міг зайти. Не знаю чому, я такі до сих пор не знаю, чому я не міг на нього зайти, але почему-то він е, просто був заблокований. Переходимо е, до наступного питання. В тебе є дівчина? Ні, дівчини в мене немає. Наступне питання.
Так, у наступному запитанні дуже багато запитань. Е, с- А, давайте якось швидко від... відповім. Скільки тобі років? Е, Мені дванадцять років. В тебе є домашній улюбленець? Так, в мене є папуга. Е, Як звати твою маму е, і тата? Е, Не скажу. В тебе є брат чи сестра? Ні, нема. Хто твої друзі? Всі мої підписники — це мої друзі. Ти любиш своїх підписників в Ютубі і в Телеграмі? Е, Так, люблю. Е, В який клас ти ходиш? Е, У, ш- у шостий клас. Які твої е, найулюблені стікери в Телеграмі? Е, в мене немає найулюблених е, стікерів. Наскільки е, е, підписників ти спалиш лице? Е, зовсім скоро, думаю. Е, як звати твою брата чи сестру? Е, в мене немає ні брата, ні сестри. Дякую, що замітив і тебе. І е, дякую тобі, що е, задала питання. Переходимо до наступного запитання. У тебе є другий канал? Ні, в мене другого каналу нема. Е, Ти плануєш е, зробити з кимось колаб? Ну, поки що ні. Які твої плани на цей рік по грі? Е, мої плани — це двадцять к підписників, думаю. Е, що, е, щось зміниться на каналі? Е, ну, е, щось прям глобально такого не зміниться. Ну і це були всі питання, які е, ви мені задали. Можливо, я десь е, якісь питання упустив. Е, ну, дуже, е, дуже сподіваюся, що ні. Е, і робити втору частину, напишіть е, е, с- свою думку у коментарях. А з вами був я, Діма РБ. Всім пока.